Валерій Чалий є з нами на зв'язку, надзвичайний повноважний посол України в США у дві тисячі п'ятнадцятому - дев'ятнадцятому роках, зараз голова правління Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Пан Чалий, давайте з вами все-таки ще повернемося до Рамштайну, тому що важлива подія, ця зустріч військових, військових чиновників, так, з різних країн. Мало нам показали, це буквально, ну, прес-конференція на двадцять хвилин, якщо я не помиляюся. А, і, в принципі, ті меседжі, які ми чули від міністра, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, вони для нас доволі позитивними були, вони гарно оцінюють те, що в нас відбувається, вони нам довіряють, вони кажуть, що ми ефективно використовуємо ту зброю, яку вони нам дають, і вони готові далі відстоювати виділення коштів і Сполученими Штатами Америки, зокрема нам, на подальші наші військові потреби. А що могло залишитися, можливо, за кадром, що між рядків можна було читати в цій зустрічі? Поділіться своїми думками і враженнями.
Ну, по-перше, добре, що це вже п'ята зустріч за чотири місяці, і постійна підтримка України озброєннями триває. На цій зустрічі відзначили окремо те, що Німеччина почала все-таки якийсь рух і виділяє озброєння, ну, але виділяли, звісно, США, Британію, Польщу, також Словаччина, Північна Македонія і Данія, Норвегія. Тобто це ті країни, які останнім часом виділяли озброєння. Дуже багато говориться про те, що вже зроблено. Зроблено велика робота, тільки американці п'ятнадцять мільярдів доларів. Це, ну, порахуйте, це фактично половина нашого бюджету на сектор безпеки і оборони на наступний рік, те, що президент України заявляв, один трильйон. Так от, фактично половину тільки американці дають, а я вже не кажу про інші країни. Тому, в принципі, я більше звертав увагу не на це. Я звертав увагу на настрої і дуже вдячний, очевидно, нашим Збройним силам, які робили ці дуже сміливі операції в умовах, коли співвідношення сил точно не три один на нашу користь по класиці, але творчий задум і майстерність наших офіцерів, генералів і відвага наших воїнів дозволило створити атмосферу на Рамштайні, після якого, після якої неможливо нам не не допомагати далі. Тобто нам потрібна була перемога зараз для того, щоб сконцентрувати і сформувати всі зусилля наших партнерів, союзників на подальшу підтримку. Це позитив. І позитив цей в тому, що вперше на цьому Рамштайні обговорювалось питання підтримки України, в тому числі озброєнням, і виробництва озброєнь після війни. Тобто не тільки на короткострокову, але й середньострокову перспективу. Тобто це те, що при реалізації зніме питання взагалі нашої сумісності з країнами НАТО, і питання вступу до НАТО перейде суто в політичну площину. Тобто це позитиви. Очікування мої були більші.
Очевидно, що стаття, яку ви обговорювали, і багато хто обговорює, головнокомандуючого Збройних сил і генерала Доброцького, вона не випадково з'явилася. Ясно, що це був заклик до наших партнерів назовні, і ключова ідея в цій статті нам також зрозуміла, що якщо так і вже всі обговорили, я скажу свою версію. Значить, яйце цього Кощея Безсмертного, чи скоріше Костія Бездушного, воно насправді не в Криму. В Криму там тіло його знаходиться, а яйце оце лежить в бункері, в Кремлі, в Москві. І до цього яйця треба дістатись. Його треба е, дійсно е, вичавити, роздолбати. І це можливо тільки далекобійним е, озброєнням. Тобто вони відкритим текстом сказали, що наш запит на системи ракетні до трьохсот кілометрів і більше, і також на літаки, на відповідні ракети, які можна використовувати для того, щоб досягти ключової мети – показати, що будь-які дії будуть не безкарними. Отут є саме ключовий момент. Росіяни будуть атакувати настільки довго, наскільки це буде безкарно. Як в тій подворотні Ленінградській або Санкт-Петербурзькій вже зараз е, гопніки, поки по морді не дадуть, то вони будуть лізти. Їх багато, і вони будуть лізти. Оце ключовий момент. Чи є відповідь Рамштайна на це? Немає. На сьогодні цієї відповіді немає. Цих систем, які нам надають і надають найближчим часом, не вистачить для того, щоб здійснити оте, про що генерали написали. А тому е, я тут, ну це одна частина. А друга, я погоджуюсь з вашою дискусією, що кожен дивиться з своєї позиції. Тут з військової позиції, там є позиція більш широка, є санкції, є інституційні спроможності, є витривалість суспільства, дуже багато е, таких речей, які доповнюють силу. Ну, але без важких озброєнь нікуди не дінешся. Тому я думаю, за лаштунками навіть можу спрогнозувати обговорення використання літаків, надання танків і більш потужних далекобійних ракет велося. Але нам це не скажуть, і ми це побачимо по результатам уже бойових дій, так як ми бачили це на, на аеродромах Криму.
Пане Валерій, ще одне запитання. А про що може свідчити сьогоднішній візит БЛІНКЕНА до Києва? От саме паралельно з засіданням Рамштайну Блінкен приїздить до Києва, зустрічається з Зеленським. Ну, зрозуміло, що Зеленський подякував за підтримку, але яке е, може бути, скажімо так, подвійне дно у цій зустрічі? Що, що це означає?
Якщо чесно, мене цей візит насторожив.
Він є просте пояснення, я не буду розкривати нюанси, але якщо держсекретар візьме участь в одному публічному заході, так би мовити, такому публічному, колективному заході, тоді все ясно. Тоді він просто, ну, висловив повагу і відвідав Ірпінь для того, щоб також показати черговий раз його ставлення. До речі, він багато зробив в цьому плані, щоб переконати і Білий дім діяти більш рішуче. Ну і там участь в одному заході. Якщо е, ні, ну тоді він, мабуть, мабуть, привіз дуже важливий меседж президенту України Володимиру Зеленському, який він не міг передавати, е, президент Байден не міг передавати так, навіть по телефону. Ну, побачимо. Тобто в сухому залишку ми бачимо зараз мільярд із двох, які надаються в Європу, ще додатково до шістсот сімдесяти п'яти мільйонів допомоги американської. І цей мільярд піде на, також на сектор оборони. І один мільярд нашим партнерам в Європі також на підтримку України, підсилення. Але є якесь питання, яке, думаю, озвучив тет-а-тет держсекретар президента України.
Ну, от ви сказали, що насторожило вас, ну, скажімо так, є теоретична можливість, що якесь послання від Байдена, яке неможливо по телефону чи іншим зв'язком передати. Ну, а які хоч здогадки у вас можуть бути? Які це, там, я розумію, що ви не знаєте, так, але які ці послання можуть бути? Чому вас це насторожило?
Я бачу склад делегації, знаю цих людей особисто, приблизно розумію, про що вони можуть говорити з президентом України. Тобто це на нашу користь. Ні, ні, не хвилюйтесь, це все нормально. Тобто на нашу користь, але це ширша розмова, ніж, але це ширша розмова, ніж просто результати на, на фронті.
Але
Тут уже мова йде про більш глибокі питання, а власне, яку Україну ми захищаємо і яку будуємо, і деякі тенденції, можливо, які не будуть публічно озвучені, але вони насторожують. Тому вони обговорюються. Я знаю, що і посол Бріджит Брінк, вона дуже відверта людина. І в неї батько прокурор, і, в принципі, ми багато дискусій з нею провели стосовно того, як може країна вистояти в війнах, в тому числі не тільки зовні, але будуючи інституційно міцну демократичну країну, де правова система працює не на корупціонерів, а на державу, де судова система справедлива, а не, де не ганяються за волонтерами, але, ну, працюють проти тих, хто дійсно підриває національну безпеку України. Тобто, ну, США просто так кошти на відновлення Україні і навіть на підтримку просто так не дають. Вони хочуть бачити е, таку Україну, яка потім вистає. Ви, ви кажете про розвал Росії.
Я трошки внесу свою сюди, ну, такий, можливо, не, не оптимістичну нотку, хоча, е, в принципі, хотілося б мені такого, що і ви говорите. Але я перший раз побачив в документах про розвал Росії в дев'яносто четвертому році, другий раз в дев'яносто восьмому, і я перестав дивитись ці аналітичні матеріали. І нам прийдеться все-таки робити проактивну нашу позицію. Поки Росія не буде дезінтегрована, що неминуче станеться, вона йде шляхом тим самим, що і Радянський Союз. Але до цього це займе час. І ми маємо вибудувати, вибудувати захист, мур, стіну, захист України. Цей захист, на мій погляд, неможливий без трьох складових. Перша – це розуміння в країні, що безпека – пріоритет. Це раз. І робота всієї країни на єдині цілі. Не єдиний марафон, а не фрідом, а єдині, єдина мета і об'єднання всіх, і хто представляє владу, і опозицію, якраз на розвиток країни. Друге – це отримання членства України в НАТО або підписання угоди з США оборонної, глибокої, де вони будуть готові зразу на нашому боці у війну вступити в разі наступних спроб Росії. Якщо не США, то хоча б з Британією. Приїзд прем'єр-міністрки Ліз Трасс – це хороша можливість підписати таку угоду. Можливо, з Польщею. Тобто я бачу ці країни в першу чергу, де можна говорити серйозно про спільні дії. І третє – це наші ракетні системи і, ну, літаки, очевидно, системи залпового вогню, але особливо ракети середньої і меншої дальності. Меншої дальності ми можемо їх робити, у нас є технології. І ясно, що це зараз складно, але треба вже за щось робити, вже виробляти їх, я не знаю, в Польщі, спільне виробництво. Тобто нам треба робити свої ракети, щоб потім навіть наші союзники і партнери не могли так впливати на наше рішення. Тобто це перше. Друге, після розвалу зараз угоди про ракети середньої дальності знімаються з нас багато зобов'язань. Тому про це треба думати. Єдиний спосіб убезпечити себе в майбутньому від Росії – це зробити незворотню кару за будь-які атаки. Кару не сприймають тільки в Москві. Вони не сприймають їх в Белгороді, в Курську чи в Воронежі. Тільки в Москві. От на це ми маємо працювати. Стримуюча неядерна оборонна зброя.
Пан Шевченко, зараз дамо вам слово, але маємо офіційну інформацію від королівської сім'ї Великої Британії. Вони в себе в Твіттері опублікували твіт, тобто це вже офіційно. Королева мирно померла в Балморалі сьогодні вдень. Король і королева залишаться в Балморалі цього вечора і повернуться до Лондона завтра. Ось так вони написали на своїй офіційній сторінці, ще раз скажу, Твіттера. Висловлюємо співчуття королівській родині, всій Великій Британії. Королева прожила точно гарне і щасливе життя, дев'яносто шість років їй було, і вона сьогодні покинула цей світ.
Пан Камельчук, наскільки я розумію, мав репліку до пана ЧАЛОГО, так? Чи запитання, а потім Шевченко.
Так, так, так. Е, Валерій Олексійович, добрий вечір.
Чи з нами на зв'язку?
Вітаю.
Так, є. Скажіть, будь ласка, ви натякали на те, який можливий меседж ще представники делегації зі Сполучених Штатів могли привести до українського керівництва. Мені здається, чи ви вже десь в, в останніх своїх висловах приблизно натякнули, що це, напевно, питання до безпеки, чи все ж таки, я не риторичне питання вам хотів би задати, чи це більше пов'язано все ж таки з найближчими роками відбудови України і активній участі сторони Сполучених Штатів в цьому процесі? Тому що можуть бути певні е- непорозуміння, якщо не сказати заздрощі, відносно активності Туреччини чи Великобританії.
Дивіться, я думаю, що це пов'язані питання. Тобто, якщо я скажу, що слово «НАБУ» звучало на цих зустрічах, я не помилюсь. А далі все зрозуміло. Да? Тобто, для того, щоб отримувати е, після війни підтримку на відновлення країни, це не будуть. Тут інвестиції просто сюди не, не підуть потоком навіть після того, як президент Володимир Зеленський правильно зробив, що відкрив Нью-Йоркську біржу і там, ну, на днях, і там озвучили цей фонд новий, який, це правильно. Але не підуть вони от, ці інвестиції без гарантій безпеки, дуже серйозних, а друге, без гарантій, що вони будуть захищені. Це справедлива судова система, захист прав власності. Тобто, якщо не буде в нас, ми не покажемо спроможність свої зобов'язання про реформу Служби безпеки України, реформу правоохоронних структур, не покажемо зараз, туди, де наші партнери Є С, С Ш А вкладались, то ми цю довіру, ну, не сцементуємо. От я думаю, що вже говоримо про наступні кроки. А ви ж, ну, ви бачите, що було на слуху. С Ш А є членом джі сім. Ви ж бачили заяву джі сім по непрозорій процедурі, якимось там віляння, маневрам по НАБУ. До цього було по САП. Ну, тобто ніяк ми не можемо ні при минулій владі, ні при сьогоднішній владі, не можемо закінчити оце реформування правоохоронної системи, судової системи. Без цього, ну, без цього, на жаль, нас не зрозуміють. Вони не живуть трохи іншими стандартами. Вони не святі. У них теж це все є. І, і корупція є в певному варіанті, і навіть в Штатах. Але масштаби цього, вони не підривають основи. Ви ж подивіться, де у нас були ці всі агенти і продовжують бути. Там, де корумпована система, там, де можна заплатити. Тобто, от в цьому питанні, а ми це розглядаємо з точки зору якоїсь внутрішньої боротьби політичної. Я вам скажу, це некомфортно, визнаю, що дуже некомфортно, коли зовні тобі там щось вказують. Да? Тобі, ну, неприємно це. Але коли тобі фінансують фактично більше зовні витрати на Збройні сили, ніж ти можеш спроможний сам це зробити, ну це ти ми вимушений слухати партнерів. Більше того, за інвесторами штатівськими чи проектами прийдуть і інші. Тому я думаю, що в цьому плані відверта розмова, яка відбулася між президентом і держсекретарем, вона на користь піде зараз абсолютно розвитку подій.
Це абсолютно позитивно для України.
Але, але ми маємо розуміти, що один із стовпів нашого навіть входження до НАТО, якщо, якщо в військовому плані ми вже можемо, ну, розраховувати суто на політичне рішення, тобто, що побоювання там ескалації російських дій буде менше, ніж оця впевненість в нашому спільному захисті, то з точки зору такого стовпа внутрішнього, це реформа Служби безпеки, правоохоронної системи, тобто це також вимога, без якої ми, ну, нікуди не дінемося. І ще один ключовий, на мій погляд, момент – довіра. Довіра зараз до президента України, до українського народу, до всіх, хто вистояв в цей час, дуже велика. Це величезний ресурс, який треба використати максимально на нашу користь. Він не буде безмежним, він не буде розтягнутий на десятиліття, він зараз. І тому треба розуміти, що і надходження коштів буде під певним контролем, спостереженням для відбудови країни. І тут нічого не зробиш, що дайте нам просто кошти, а ми розберемося, куди їх вкладати. І будуть питання все рівно, чому ви будуєте зараз дороги, е, там, коли у вас є куди витрачати. Будуть такі питання. З одного боку, це не американці задають на рівні Блінкена, ні. Це вже так.
Пане Валерій, ще коротка...
Мене питають експерти американські. Скажу, я не можу відповісти, чому ми будуємо дорогу в Літичеві, і стоїть наша техніка військова, не може переїхати, я сам там їхав. А стоять пробки, а на той же час ці екскаватори не задіяні далі, де я проїхав там трошки далі, де вони потрібні. Розумієте? Ну як я їм поясню?
Пане Валерій, у нас час закінчиться. Ще коротке запитання до вас, у пана Синютки.
Дякую.
Ви будете мати можливість відповісти, бо ще кілька тем.
Пане Валерій, якщо можна, дуже коротко підтвердьте або спростуйте. Я знаю вас як дипломата з великої літери, але все-таки, якщо можна, тут не дипломатично, а достатньо категорично. Ми ж розуміємо, що мова йшла як мінімум про чотири речі. Перша річ – це сфера безпеки і неприпустимість тиску політичного керівництва на військове керівництво Збройних сил України. Друга річ – це свобода слова і неможливість руйнування свободи слова в Україні, що, на жаль, сьогодні відбувається під прикриттям нібито необхідності протистояння ворогу. Третє – це боротьба з корупцією і неприпустимість будь-яких корупційних дій в Україні. І четверте – це неприпустимість формування України як країни диктаторського типу. Оце чотири речі, які точно звучали під час розмови. І це чотири речі, які потрібні не американцям. Це чотири речі, які потрібні нам з вами, бо ми воюємо не за путінську Україну, а ми воюємо за нашу демократичну європейську державу, в якій ми хочемо жити і мають жити наші діти.
Я коротко, коли кажуть, ви дипломат, але я вже бачу, що буде, <laughs> буде несподіванка. Я не буду не підтверджувати, не спростовувати. Я єдине з вами можу подискутувати.
От це велика повага.
Навряд чи говориться про якийсь розділ між політичним керівництвом і військовим. Ні.
Ми ж не були на тій зустрічі.
Ні, так, так, такого, такого, значить, такої розмови розділу немає. Ну, а, але, значить, давайте так, ми ж не були дійсно присутні там, тобто ми можемо тільки міркувати, про що може сказано. Ми побачимо ці результати дуже швидко. І головне, нам треба зараз зрозуміти, що ми маємо допомогти собі, допомагаючи нашим союзникам і партнерам. Тобто вони будуть допомагати нам настільки, наскільки ми будемо вести цю лінію. Перемоги на фронті – більше зброї. Переконання в перемозі України в майбутньому – надання систем далекобійних. Реформи всередині країни – більше коштів на відновлення. Тобто це все речі взаємопов'язані. Тому давайте допомагати собі самі вже зараз. Будемо єдині і діяти в правильному напрямку.
Валерій Чалий.
Дякуємо вам так за цю розмову і за ваші коментарі.